Всім привіт! Мене звуть Вікторія, це значить, що ви знову на моєму каналі. Друзі, в мене сьогодні такий перший випуск, я розмовляю українською, тому, будь ласка, не швиряйте в мене тапки, не кидайте, бо я розмовляю дуже рідко і ну, це може для мене перший такий раз. Чому я хочу спробувати? Тому що я хочу сьогодні зробити теж перший раз такий, ну як не знаю, рев'ю на е, новий кліп гурту The Hardkiss, який називається «Маяк». Я ще його не дивилася, він вийшов пару днів тому. Дай Боже, я змонтую хоч за, за, за день, зліплю це відео і покажу вам, ну, тому що це зараз актуально, я думаю, що багато людей ще не дивилися. Якщо ви не знаєте нічого про цей гурт, я вам розкажу, що це український сучасний гурт, який грає дуже потужну таку рокову музику. Я була на їх концерті в Празі, це було неймовірно. Ну, вони у підтримку платформи United двадцять чотири виступали. І в мене є, от внизу буде така силочка, ви можете подивитися, як це було. Це було дуже круто. Тому для мене подивитися кліп гурту The Hardkiss, це можна сказати, як такий презент. Вот. Тому я дуже хочу його сама подивитися. Ну, якщо вам буде цікаво, то теж давайте подивимось. Ну що, погнали. Слухаю перший раз, як і ви. Відео було знято під час благодійного туру The Hardkiss на підтримку України. Нашим слухачам, що стали нам опорою і маяком у цій, ві... у цій війні присвячується. Ну, ну це я про це казала, да. Все, я включаю. О, ну як завжди, така картинка крута. Це муві, це як фільм.
Нікого немає, нікого немає, і я обриваю свій дзвінок далеко від зграї, по стінах сповзаю, я більш не чекаю на порятунок.
Ой, як красиве дуже місто. М-м.
Думка нестримна течія.
О, дуже круто. Ну, крута музика, як завжди. Таке місто, може вони в тури у них зараз по Європі так, дуже схоже. Да, готель. Вон. Ну, Юлія, як завжди, ти дуже красива в чорному такому. М-м, красотка. Красна помада, ух, сексі. Я беру припів. Приспів, приспів. О, круто, як сцена, ага, мост і сцена. Воно дуже круто, такий переход дуже плавний. Ух ти! Ох!
Воно такий драйвчик хардкісовий. Класно, такий сплеш кадри.
В темному морі ми не одні на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки.
Маяки, ну круто, мені подобається.
В дикому штормі ми не одні на відстані руки, в кожного морі є свої маяки, маяки.
Приклеюється, хочу співати вже. Маяки, не самі. Ну, круто. Такий драйвовий. Довгий програш, нічого. І маяк такий світить. Це про нас. Це про нас зараз. Ой, ну дуже коротка. Три хвилини. Ой, дуже. Я тільки розкачалася, вона хопч. І все. Ще, <laughs> я хочу ще. Ну що, як завжди драйвова, як завжди качова, як завжди дуже крута картина, я вважаю, така, знаєте, сучасне місто, таке сучасне а-ля селфі-зйомка, ну, круті мейкап, костюми. Ну, такий, ну, скажімо, ну, я розумію, про що він, скажімо так, ідею я розумію, що ми не одні, нам, нам, нас бачать, нас чують, нам допомагають. Я думаю, що це про це зараз. І, ну, знаєте, якщо там, наприклад, там в Антарктиді дуже така була інтересна там така задумка, що там якась частина інорідного якогось такого айсбергу, там, ну і інше таке дуже змістовне, інколи занадто змістовне, то тут такий, я би сказала, конкретний. От. Конкретний, сучасний, ну і крутий драйвовий звук, як завжди, у хардов. Ну, я вважаю, що крута пісня. Ну, може, коротка для мене. <laughs> Я хотіла ще так, може, хвилинку, може, ще раз приспів повторити, я не знаю. Ну, щось мені, може, може, тому що я дивилася і розповіла, я, знаєте, много не можу е- Може, мені треба ще раз подивитися і зміниться моя думка. Ну, все. Це було проба пера. Перший, перша прем'єра кліпу на моєму каналу. Якщо вам буде цікаво, то ставте вподобайки. Ну і пишіть, що вам таке цікаво, я щось ще знайду. Можете написати, щоб я... Ну, це от Hardkiss, це мій стайл, отакий я люблю, тому щось таке. Не попса там така махрова, ні реп там. Якщо щось таке сучасне, можу подивитися і ще дати рев'ю. Все. Пока-пока, з вами була Вікторія. До скорих зустрічей.